Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні 24 березня, я вирішила посіяти моркву. Дуже багато мене постійних глядачів та підписників просили показати, як це я роблю. В принципі, я дуже рідко її висіваю, не люблю вхажувати, бо за нею дійсно дуже багато догляду, її треба проріджувати раз за разом, то мені проще купити десь її. Але учора, друзі, буквально вчора я дізналася дуже такий класний метод. Цікавий, прям цікавий метод. Мені моя знайома показала, вона кожен рік так сіє, не проріджує зовсім, в неї зростає добра, здорова морква. То і я вирішила, друзі, зразу подивилася своє насіння і знайшла у себе в закутку отакий сорт. Сорт «Красавка» морква. Це не реклама, друзі, я, в принципі, навіть і не думала її у цьому році сіяти, але так, ну цей сорт, що я хочу про нього сказати? Це дуже ранній продуктивний сорт, в технічній спілості 70-85 днів, а до пучкової стиглості 50-55 днів. І корнеплоди конічні, майже циліндричні, довжина 17-20 см. І забарвлення м'якуша та серцевини насичено помаранчеве, що створює видимість відсутності серцевини. Сорт призначений для вживання у свіжому вигляді та переробки. Пасує для повторного посіву у червні, що мене і дуже класно, це мені дуже подобається, бо я подивлюся, як вроде цей врожай, що я посію, і подивлюся, як буде все добре, буду вам все показувати обов'язково, і тоді вже у червні посію ще таким способом моркву для зберігання вже під зиму. Сорт придатний для підзимового посіву. Ну, то добрий сорт у мене є, і я його буду висівати. Зараз покажу, яким чином я буду це насіння обробляти, скажімо так, щоб його було ну, добре сіяти і без заморочок. Я раз посію і не буду проріджувати жодного разу. Друзі, у нас сьогодні дуже вітряно, тому постараюся зробити як найбільше, щоб вам було видно. Так, ось отаке насіннячко я моркви буду висівати. Погляньте, які ось ковбаски. Отакі, во, надіюся, видно. Отаке во. Погляньте. Дуже зручно брати по одній і буде видно її на земельки, бо воно біленького кольору.
Як я це зробила? Зараз покажу, друзі, бо це перше я так буду робити, сіяти. Ніколи так не робила. Хто так робив, будь ласочка, напишіть. Це робила моя дуже добра знайома. Думаю, що вона не буде брехати. Ну, зараз дуже добре вам хочу показати. Так, це насіннячко моркви я висипала сюди в блюдечко. Взяла салфетку таку, саму найобичну салфетку, тонесеньку, біленьку. Бо мені дуже, щоб було дуже зручно. Так, трохи подивлюся, де. Насіння, кстати, цієї фірми, оце, дуже погане, чесно. Подивилася, ось дуже багато такого пустого, манюсінького. Ну, я як таке найбільшеньке зараз повибираю і покажу, як я це роблю. Беру отаку палець, вмокаю сю водичка, просто водичка. Отак. Тепер на насінинку. Ось на пальчику у мене отаку насінинка. І тепер на салфетку цю. Оп! Отак притискаю. Вона намочується. Я разом із салфеткою, отаку, погляньте, знімаю. І тепер цю насіниночку я швиденько скручую отаку в ковбаску. Погляньте. І її буде видно добре. І добре буде висаджувати, щоб висівати, верніше. Ой, вітром здуває, щоб не проріджувати. Зараз ще покажу. Так, де тут у мене добра насінинка, треба вибрати, обрати. Палець сюди, палець в насінину, палець на цей, на салфетку. І тепер отаку добре скрутила в ковбаску. І отака ось, отака ковбаска получилася. Ой, ось вона. Навіть якщо вона десь злетіла, бачите, я її зразу знайшла. Отаку ковбаска. Такі ковбаски я буду висівати. Кожну насіниночку буде дуже добре видно. Зараз покажу, де та що я висіваю. І ще хочу показати, який бурячок я буду висівати. Це я вже давненько купила і не хотіла сіяти, але в цьому році посію теж пару рядочків моркви і пару рядочків бурячка. Отакий він червоного кольору оброблений, буде теж дуже добре видно. Я буду через кожні 5 сантиметрів висівати. Що моркву, що бурячок. Бурячок буду по дві насінинки висівати, а моркву по одній через кожні 5 сантиметрів. Так, бурячок сорт Тонда ди Льоджа. Отак його. Подивимося, що воно буде. Це борщовий. Ну, тепер піду покажу, що я зробила на грядки.
Морква та бурячок люблять сонячне місце та пухкеньку земельку. То я обрала отаку тут місто. Деревинка тут, грушка в мене маленька, в мене тут не буде ніякого затінення. Зробила я перед цим, як зробити рядочки, я посипала все попілом дуже сильно. Морква дуже полюбляє з буряком попіл. У мене на Дніпропетровщині у нас у всіх земля кисла, то воно ще і розкислить земельку, то ми попілом дуже користуємось і в ньому багато макро та мікроелементів. Тут і кальцій, і калій, і фосфор, все, що потрібно рослиночкам. То я ото все перекопала, переволочила і зробила рядочки. Ну, рядочки моркву я буду сіяти десь сантиметр у глибину. От кого. Перед тим, як сіяти, нічого не поливаю. Коли я перекопувала, земелька ще волога. Ще вона там вологість є, її буде то, що всередині достатньо, а потім, коли я посію, то обов'язково ще полью. Друзі, сіяти моркву таким способом одне задоволення. Я тепер буду сіяти її завжди. Навіщо я її буду купувати? Її дійсно дуже-дуже класно. Ось, видно кожну зернинку взяла і через кожні 5 сантиметрів кладу кожну отаку ковбаску. І воно дуже видно кожну насіниночку, і не треба буде проріджувати. І, друзі, в принципі, я коли учора дивилася ввечері кіно, і в цей час я крутила ці ковбаски. Це я робила в хаті, бо на дворі вітряно, і воно, звісно, дуже вітром розвиває вітром. А так ось, раз, два, та і все. І ось дуже швиденько я посіяла два рядки. Ну, скоріше за все, я ще тоді рядочок посію, бо ну, багато ось таких ковбасок я... Ой, вітер, вітер, друзі, здуває, багато таких ковбасок я, бачите, накрутила. Головне, щоб не дуже багато було цієї салфетки, щоб насінинка проросла. Ну, в общем, отаку, друзі, я посадила, посіяла, верніше. Дійсно, велике задоволення отримала від такого посіву. Надіюся на добрий врожай. Друзі, може хтось садив вже таким способом, таким методом? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, як воно дійсно виходить. Так, ну тепер все одно роблю так, як мене вчила моя дуже добра сусідка тьотя Ніночка. Я вже вам казала в декількох відео, це моя дуже класна сусідка, ми близько дуже, ну, рядом прям живемо. Вона мені Дещо радить, я їй дещо радю. Ну, ми так живемо, друзі. Так, тепер, що вона мені сказала? Обов'язково насіння моркви, обов'язково насіння, усе мілке насіння треба добре притискати. Обов'язково, щоб рослина не виходила разом із насінинкою, тобто, ну, шапочкою, а моркву тим паче. Я раніше, друзі, думала, що треба оце посадив, поволочив, розпушив земельку. Ні, розпушити треба перед посадкою. А коли вже отакого посадили, а тепер отакого добре попритискати. А то й можна і проходитись отут ногами, прям попритискати. Ото що я і зроблю. Отакого. Ось, прям ногами, щоб і руки не вимазувати. Отак, добряче. Погляньте, як добре воно все посаджено. Тут, кстати, в мене ось зростає, восени я садила порічки, пересаджувала, верніше. У мене на каналі є усі посадки, так що листайте, дивіться. Це вирощені із чубуків. Ось одна, ось друга велика, там воно третя. І ще восени я показувала, як правильно чубуками висаджувати, щоб зростала добре порічка, щоб були нові кущики. От такого, друзі. Оп. І все. Зараз, щоб швиденько. Оп. Я все роблю руками, друзі. Дуже люблю поратися руками у землі. Це моя земля. Я тут народилася, я тут виросла, я тут живу. Це моя українська земля. Отаково, все. Так, на цьому кусінчику я два рядки посіяла, притоптала. Так, це насіннячко заховаємо під кущик. І тепер з лієчки самою обичною водою з крана, холодною, не відстояною, не підігрітою. Ано і смородинку полью трохи. Порічки ще на нас кажуть на неї червона смородина або червоні порічки. Так, все, друзі. Оце я отаку у цьому році посіяла моркву. Зараз ще отут кусінчик у мене залишився. Бачите, тут я ще поприбирала добре корінці від бур'янів. Друзі, все, що б я не робила, перед тим, як на тому кусінчику щось робити, я обов'язково прибираю усю траву з корінцями, щоб якомога вона менше зростала на потім. Все одно там дуже багато насіння всяких бур'янців, все одно за весь сезон ми будемо дуже багато цієї трави прибирати, рвати. Але в мене курочки, вони добре полюбляють ту травичку. То оце я тут прибрала. Зараз ще притрусю попілом Перекопаю, ось вила в мене, бачите, стоять. Потім ось маленькими грабельцями, мені дуже вдобно ними працювати. Є в мене і великі, але це маленькі. Ось зараз перепушу цю всю земельку. І пороблю ще рядочки, і буду так сіяти ще рядочок бурячків, ще посію, і декілька, скільки в мене там залишилося ковбасок, тих, що я намотала із морквою, я їх всі висію, бо ну дійсно прямо ж приятно, от приятно садити отакий посів робити, що ти не йорзаєшся з отими манюпусінькими насіниночками, і коли їх сієш, воно ж нічого не видно. А гранульоване мені насіння моркви, чесно, колись я купляла, мені не сподобалося. Воно, по-перше, дуже погано сходить, може було якогось гатунку низького, може було старе насіння, я не знаю. Ну, мені не сподобалось, то я більше і не хотіла. А про цей метод я от дізналася тільки вчора. І ото вчора все я бігом зробила, і сьогодні вже все в мене воно засіяно. Друзі, буду все вам показувати, не переживайте. Не зійде, покажу, що не зійшло. Зійде, покажу, що зійшло. І буду показувати надалі, чим я буду підживлювати моркву. Морква дуже любить підживки, але в свій час і ті, що потрібні підживки. Бо ну, деякі на початку зростання треба азот, потім вже потрібен буде калій та фосфор для розвинення кореню. Морква це коренеплід, це сам корінь. Їй дуже потрібно буде дуже багато калію і фосфору. І морква не любить переливу ні в якому разі, вона буде розтріскуватися. Моркву треба і бурячок поливати, але поливати в міру, щоб і не сухо було, але і не болото було, щоб не було усіляких хвороб. У моркви, кстати, і у буряка дуже багато хвороб. Я на своєму городі не зустрічала ні єдиною, але учора в інтернеті я трохи подивилася, то хвороб там ого-го скільки. Ну, то я буду притримуватися, не буду переливати. Ну, хоча погода це таке, це відкритий ґрунт, це не теплиця. Коли буде дощ, то він буде заливати. Коли не буде дощу, то буду поливати з лейки. Ну, то отак, друзі, надіюся, вам все доходчиво все показала, розказала. Надіюся, вам все було видно, бо і вітер прекратився, друзі. І погляньте, яке у нас небо, темне, темне, темне. Кстати, я не скажу, що у нас тепло, але і не холодно. Погода, ну, така собі, можна коперсатися в городі. Зараз ще щось буду дивитися, треба травичку поприбирати, та курочки полюбляють. Зараз піду курочкам травичку віддам, ту, що я тут на кусінчику поприбирала.
Зайшла до курничка, друзі, погляньте, як вони чекають. Мої красуні, мої дівчатка, співунчики мої. Кстати, друзі, вже риженький півничок почав кукурікати, вже навчився. Сіренький ще не кукурікає. Хто дивиться мій канал постійно, то знають. У мене було дуже багато півничків, я їх повирізала. Ну і відправила діточки, у мене синочки, дочечка воєнні, я її туди відправила заморожене м'ясце. А це два молодесеньких залишила. І то він вже мене учора перший день порадував. Він почав кукурікати. І дуже так голосно, дуже гарно, так ось травичка. А ну, тіпуленькі, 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 мої курочки, кукушечки, мої дівчатка, мої хлопчики. Дівчатка яєчка несуть дуже смачненькі. Чим більше травички курочки будуть їсти, тим смачніше будуть яйця, і тим жовтіше жовточок буде у курочок. Он, погляньте, які гарнюнькі. Друзі, всім дуже велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже-дуже дякую підрозділу «Схід», який боронить моє рідне місто Кривий Ріг від отої летючої гадості, що літає з тої країни. Колись ми називалися братами, а тепер отакого сталося. Друзі, всім дякую, що ви мене дивитесь, підписуєтесь на мій канал, пишете такі добрі коментарі. Я дуже-дуже вам усім вдячна за це. Мій канал не є освітній, мій канал більш розважальний. Я просто показую те, що я роблю. Я ніколи нікого не примушую, ніколи нікого, ну, не заставляю робити так, як я роблю. Я просто щось роблю в городі, або з курочками, або з собачками, або з котиками, або що-либо я не роблю, я показую вам, я ділюся з вами своїм досвідом. Надіюся, вам все подобається. Дуже вас всіх люблю, ціную. Всім миру, добра, теплого та ясного сонечку, величезних врожаїв. Усе буде добре, все буде Україна, друзі!